Від шепоту до потужних вібрацій голосу. Так лунає слово нації у Хмельницькому. Літературний фестиваль-конкурс, започаткований 8 років тому, у 2023-му став всеукраїнським. Перший відбірковий етап наразі триває у навчальних закладах громади. У ВПУ №25 вірші українських поетів звучать з вуст 28 конкурсантів.
Я українка, цим сама горжусь. Я та бандерівка, що вмре за Україну.
Першокурсниця Віталіна Білоус з Миколаєва. Дівчина каже, розмовляти українською почала під час навчання. Тож вірш «Я українка» обрала свідомо.
Ми українці, що це наша земля і що ми ні за що нікому її не віддамо.
Вірш «Молитва Юлії Сабій» про рідне місто Маріуполь лунає в два голоси від авторки та учасниці конкурсу Ангеліни Мединської.
Молю тебе, мій Боже, за життя, життя людей, які в війні за волю є прикладом для всіх наших дітей. У цій війні гартують міць і волю.
Ідейна натхненниця конкурсу наразі готує до видання власну збірку віршів кишенькового формату для захисників. «Слово нації» має дві номінації – авторська поезія і художнє читання.
В мене надзвичайно щемливі враження. Це те, чого я хотіла дуже багато років. Це те, до чого я дуже прагнула, щоб українська мова звучала в голосах дітей, звучала в голосах молоді, щоб вона охоплювала нас своїм таким духовним єднанням. Ми є діти України, ми є ті, котрі несемо в собі от саме могутність поколінь словом.
Члени журі визначили переможців. Усіх учасників відзначили грамотами.
Такі заходи, вони і доводять ту незламність, про яку сьогодні так багато говорили, читали вірші. І я хочу вам подякувати за вашу таку залученість, за вашу свідомість, за те, що ви знаходите час на те, аби знайти вірш, його вивчити, його відчути.
На міському етапі конкурсу ВПУ №25 представлятимуть шестеро читців.
Всі ваші декламування, вони були щирі. Ви проживали той вірш, ту історію, про яку ви розказували. І це від серця, і це і талант, і робота.
Серед переможців другокурсниця Маргарита Потійчук. Дівчина вперше бере участь в конкурсі «Слово нації».
Ви спитаєте, як людина ладна себе принести в жертву за усіх? Коли війна, на все людина здатна, лиш би вберегти життя братів своїх. Тебе слухають, тебе чують, потрібно передати. Насправді відчувався біль кожного героя, кожного воїна, який знаходиться там, на передовій. Ось, і от захотілося це передати, щоб кожен, хто зміг це побачити, зміг відчути те саме.
Всеукраїнський фестиваль стартує 1 березня. Гала-концерт і нагородження переможців відбудеться у Палаці творчості дітей та юнацтва 27 квітня. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.